Ми українці. Володимир Сіренко. Ми українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу, ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи, о, скільки потекло кривавих рік. Хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно, знову ми і знову жбурляли всіх у темряву й багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино. І тому їй не зникнути ніколи і підкоряти щирістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, і всі народи, рідні нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, не покривити наші язики, бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачні і Кармелюки.
Володимир Сосюра. О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря бриліантів — це мова моя, це мова моєї Вкраїни. Яка у ній сила, і кличе, і сія, яка в ній мелодія лине, в натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стяги в гаї, ти вибухів огнених повна. Це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Без рідної мови. Атаманчук Ольга. У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату. Ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши. Ти просто почуй шепіт вітру, сопілку, калину і шелест барвінку, і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає тебе й України.
Як мови нема без народу, без пісні, без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває, тоді, коли навіть ти топчеш його і клянеш. Без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш.